Фінальні дебати. Вчора увечері в прямому ефірі на каналі «Кіровоград» відбулися дебати між кандидатами на посаду мера Андрієм Райковичем та Артемом Стрижаковим. Протягом години опоненти відповідали на питання ведучого та задавали їх одне одному. Як пройшли дебати, дізнайтесь з сюжету Інни Примак.
Першим приїхав Андрій Райкович. Кандидат каже, трохи хвилюється, проте настрій гарний. До діалогу готовий.
Тема майбутнього міста Кіровограда, вона змушує хвилюватися, і не можна без хвилювання про це говорити. Тому я хвилююся, але разом з тим я впевнений, що діалог відбудеться, що відбудеться конструктивна розмова. З таким настроєм я йду на дебати.
За 10 хвилин з'являється і другий кандидат на посаду мера Артем Стрижаков. Переживає, проте сподівається, що все пройде вдало.
Я рассчитываю, надеюсь на конструктивную беседу, на нормальный разговор. И я думаю, эти дебаты откроют нас, как кандидатов, и Андрея Павловича, и меня, только с конструктивной, нормальной стороны.
Останні приготування і спікерів запрошують в студію. За 10 хвилин починається прямий ефір. На перше питання ведучого про майбутню команду відповідає Андрій Райкович.
Ми зустрічалися з депутатами, уже новообраними представниками цих політичних сил. У нас є спільне бачення, як ми будемо працювати, як буде працювати депутатський корпус. Ми відкриті до діалогу. Я запросив особисто до діалогу всі політичні сили для того, щоб не втрачати час, для того, щоб уже в перші дні після обрання міського голови приступити до реальної практичної роботи.
Большинство нужно собирать под конкретную программу, под конкретные дела, которые будут у депутата на округе. Я иду на выборы позапартийным. Я считаю, что должность городского головы – это фигура политическая ввиду должности. Этот человек должен общаться абсолютно со всеми представителями всех политических партий, а в данном случае их 9.
Весь процес дебатів спостерігали штабісти, хвилювались та переживали. Тим часом наступне питання ведучого щодо конфлікту, що виник між штабами опонентів 2 дні тому. Про те, що влада нібито тисне на Стрижакова, щоб той знявся з перегонів заради посади заступника мера.
Я кандидат беспартийный. Достаточно сложно пробить такую длинную китайскую стену демократии и бюрократии. Но хочу вам сказать по поводу давления. Вот существует атмосфера такая в городе. Конкретно фамилии я назвать не могу, просто никто не давил конкретно из людей. Вот атмосфера в городе такая.
Взагалі здивований цими чутками і начебто між нами були якісь перемовини відносно кадрових питань і кадрових рішень. Я про це вже писав і в блозі. В разі своєї перемоги я готовий працювати і брати в свою команду досвідчених людей, молодих людей, амбітних людей, але які здатні Професійно, швидко працювати.
Чутки кандидати спростували. Більш того, заявили, що готові співпрацювати у майбутньому.
Вірогідний такий варіант, що фактично два кандидати, які посіли перед другим туром вищі сходинки, тобто фактично вийшли в другий тур, далі працюватимуть просто разом, в тандемі. Це був би перший випадок.
На мій погляд, нічого неможливого в цьому немає, тому що наші програми, з якими ми йдемо до людей, наші обіцянки, наші звернення, наші програмні заяви, вони не різняться, вони на користь міста Кіровограда. Тому працювати треба і працювати ефективно, і як можна скоріше.
А вже сьогодні зранку соціальні мережі заполонили коментарі щодо дебатів. Дехто публікував селфі з дебатів, дехто їх проведення розкритикував.
Ну які світодіодні світильники на теледебатах двох конкурентів, які вийшли у другий тур? Треба експресія, різкість, олівець зламати на крайняк.
Інші ж одразу визначили лідера дебатів.
Це моє суб'єктивне враження про дебати фіналістів на виборах кіровоградського міського голови. Відчайдушні є у нас молоді люди, чи може вони просто не уявляють, куди і чого йдуть.
Хто стане міським головою, кіровоградці дізнаються вже наступного тижня. Нагадаємо, в першому турі перемогу здобув Андрій Райкович, набравши понад 22 тисячі голосів виборців. Інна Примак, Сергій Баранюк. День за днем.